Привіт, друзі! Сподіваюсь, ваш настрій припіднявся разом з ринком і мотивації працювати стало трішечки більше. Сьогодні у нашому відео розглянемо Camp Network та чому це Movement 2.0. Отже, Camp Network – це L1 модульний блокчейн, який прагне інтегрувати дані з традиційних Web 2 у Web 3. У тренд вони увійшли влучно, прикрутивши технології інтелектуальної власності IP та штучного інтелекту AI. Команда залучила загалом майже 30 мільйонів інвестицій, при тому, що 25 з них були проінвестовані у кінці квітня 2025 року. Інвестиції свіжі, отже, не все встигли витратити на дівчат та текілу. На днях команда оголосила про запуск K2 тестнету, де, виконуючи квести різних категорій, ми будемо заробляти поінти. Завдання є на любий смак та рівень, а саме соціалки, підписка на Discord або Twitter, мінт NFT, гра в ігри та їх тестування. Саме головне, що затрат тут нуль, а потенціал гарного дропу високий. Тому можете навіть зробити декілька якісних акаунтів. Для початку нам потрібно отримати тестові токени проєкту. Йдемо на faucet Camp Network та робимо запит, одразу додаючи мережу у наш гаманець. Поки писав це для вас, за пару годин вони викатили апдейт. Тепер, щоб запросити тестові токени в їх мережі, вам потрібно мати як мінімум 0.05 ефіру у основній мережі. Це приблизно $100 по теперішньому курсу. Вже на ранній стадії вони збривають софтерів таким чином. Ну, для якісних акаунтів це лише плюс і менша конкуренція. Також додатково використовуємо їх міст, зробивши bridge з Sepolia тестової мережі Ethereum у Camp Testnet. Якщо у вас немає тестових токенів Sepolia, можете їх купити на gas.zip. Але це по бажанню, я це робитиму, щоб виділитись серед інших акаунтів. На gas.zip навіть на 2 бакси можна купити тестових токенів. Далі робимо bridge. До речі, тестові токени можемо клеймити кожні 24 години, але, на жаль, як і у всіх тестнетах, лаги – це норма. Після того, як ми запаслись тестовими токенами, переходимо на сайт тестнету, де буде весь двіж. Є насправді два посилання. Перше – це старий візуал, який був до другої фази тестнету. Тут можемо під'єднати наші соціальні мережі, бо у новому візуалі такої можливості не буде. Тепер йдемо на нову версію. Візуал тут, до речі, дуже красивий. Це типу табір з різними секціями, а точніше їх 6. Якщо ліворуч знизу натиснути на туторіал, то це модняве деревце проведе нам невеличкий гайд. Для кожного квесту тут є гайди, також по проходженню не складе великих проблем. Є інфографіка ваших виконаних завдань та відсоток виконання усіх квестів.
У лідерборді зможете відслідковувати ваш ранг. Давайте спробуємо виконати парочку завдань. Майже в кожному завданні є соціалки, підписка на Discord або Twitter, наприклад, квест Авана. Підписались на соціалки, залогінились у проєкті з того ж гаманця, де виконуєте тестнет. Наступний Белгано. Знову ж таки соціалки. Далі створюємо аккаунт на платформі, далі мінтимо 4 паки на сайті. Вертаємось на сайт тестнету та клеймимо виконані завдання. Як бачите, нічого складного, будуть квести, де треба трохи більше часу приділити, але кайф тут у тому, що по кожному квесту команда сама зробила міні-гайди. А ну і як виконаєте більшість завдань, спробуйте їх просто проклацати на попередній версії тестнету. Намагайтесь не виконувати усі завдання в один день, адже важлива періодичність та показати вашу зануреність у проєкт. Також команда пообіцяла, що стабільно виходитимуть нові квести, тож враховуйте, що ця активність не на один день. Наостанок я раджу вступити в Discord проєкту, він ще дуже сирий, навіть регіональних гілок немає. Якщо зануритись повністю у проєкт, то неважко буде вибити ролі. Як я і казав раніше, затрат тут нуль, а потенціал високий. Я вирішив не заморачуватись і забріджив у тестову мережу Sepolia, але якщо ви прям хочете без вкладень у проєкт, то просто пару днів пробуйте подоїти кран. Якщо будуть питання по будь-якому з квестів, намагайтесь питати у дискорді проєкту, заразом підтримуючи активність. Якщо не знайдете там відповіді, пишіть у наш чат в Telegram. Також, якщо ви ще не підписані на наші YouTube та Telegram канали, прошу це зробити. А на цьому у мене все. До нових зустрічей, друзі!